Автомобіль впав у ставок разом із людьми і затонув. Це сталося у вівторок о 20 годині при в'їзді в село Гармаки Барського району. Водій ВАЗу – 25-річний хлопець, житель сусіднього села Колосівка. Разом з ним їхало іще три молодих чоловіка, два з яких рідні брати.
Чотири чоловіка втопилися в даному транспортному засобі, не змогли з нього вилізти. Один з пасажирів виліз, живий, здоровий і життю ніякої загрози немає. Всі молоді люди до 30 років. Попередню причину встановити можливо тільки що погодні умови в зв'язку з тим, що мокре полотно проїжджої частини було, в результаті чого можливо перевищення швидкості і в результаті з чим водій не справився з керуванням.